Бачила на вашій сторінці, що ви продаєте ікру. Да, звичайно, я продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультура. Це так мені написала тільки що клієнтка. Ну, значить, зайшла на мою сторінку, побачила, що я чим займаюся, продаю і квіти різноманітні. Ось, наприклад, дивіться, зібрала замовлення, погляньте, яке шикарне. От, є опис до нього, якщо ось таку кількість замовляєте, і то можу описати, звичайно, що коли садити, ну або розповісти у відео. А що ж таке за аквакультура і що ж це червона ікра? Це рибка вирощується в басейнах, вид сільськогосподарської діяльності. Це так, <laughs> грубо сказати, як курочок вирощують в закритих приміщеннях. Ну, називається це в курей, це бройлерна відгодівля, правильно? А це аквакультура, це рибка вирощується в басейні для того, щоб у вас була ікра щодня на столі. Дуже смачна і справжня ікра. Тому поспішіть до замовлення. Хто хоче, є в наявності цілий рік, незалежно від нересту, тому що, я ж повторююся, вид сільськогосподарської діяльності націлений на те, щоб цілий рік, кожен день була ікра. Ви ж розумієте, які масштаби? Це в нас вирощується в Одеській області. Є такі господарства рибні. До речі, я коли тільки зайнялася цією продукцією, то <laughs> сиділа по ночах в інтернеті, вишукувала інформацію, то, оказується, в нас тут вокруг Києва скільки цих господарств, про які ми навіть не знаємо. От, наприклад, на Дніпрі дуже багато садків. Садки – це такі закриті, ну, якби, відділені місця, в яких в проточній воді, якби, наприклад, на річці, на Дніпрі, але воно якби обмежена їхня територія цих рибок, і вони плавають, але ж, ну, типа в природній, <laughs> в природних умовах. Тому що є закриті повністю, ну, створені такі басейни, а є прямо садки, називаються це в морі там, чи в океані може бути, може і в річці бути, чи в озері. Ну, от такого плану. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мою сторінку, слідкуйте за мною, дуже багато інформації надаю про аквакультуру та різні квіти, як за квітами доглядати, якими препаратами обробляти, які краще, які хуже. Он, наприклад, обробляла троянди, то, ну, перше було фігня, коротше, так і сказала у відео. <laughs> А друге купила, ну, побачимо, воно якраз дощик обмив їх так гарно, то я думаю, бачите, трояндочки мої стоять. Ну, думаю, все буде добре, тому всім смачного, всім дякую за перегляди і дякую, що ви у мене є.